Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я делаю разметку. Посадка наших кавунчиков. Значить, я поробив по п'ятдесят сантиметрів кожну луночку. Зробив глибше. Вот. І будемо разом з вами садити кавуни. Вот. Лунка, щоб була, щоб кавунчики не наверху росли почву, а в ямці. Краще буде прогріватися, і розкажу і покажу. Так, тепер для начала нам нужно пролить каждую ямочку хорошо. Так, щоб вода там була, влага і конденсат. Коли накриємо пленочкою, тоді наші кавунчики будуть там сидіти ще під пленку неділю, неділю дві, коли буде повністю дуже тепло на вулиці. Тоді відкриємо пленку, наші кавуни будуть активно рости хорошо. Вот, так проливаємо гарненько. Не жаліємо воду. Тут жаліти нічого не потрібно. Так. Це ми, значить, з вами пролили. Хочу показати. Ось такі я наробив стакани для кавунчиків. Порізав. І зараз з вами будемо висаджувати кавуни. Кавунчики у мене, бачите, тут що посаджені раніше є. І ой, і є, які посаджені пізніше. Так, ну ось і так виглядить кавунчики, будемо разом з вами садити. Починаємо сажати кавуни. По поводу удобрення. Поки удобрення ніякого я вносити не буду. Я потім ще, може, по листу пройду удобренням позже, коли будуть вже постепенно розвиватися. Може, дам через неділю дві, як корениться, гумат. Гуматом дам. А поки ніякого удобрення нічого не потрібно. Кавунчикам треба набрати силу. І така корнова система на сьогоднішній день. Ось зараз з вами будемо разом висаджувати. Так. Значить, я роблю таким способом. Вырезаю дно стаканчика, потому что если вытягивать стаканчик э, с земли, Я розгрузив всю корневу систему і все. Все, так от. Одрізали акуратно, не спеша. Аккуратненько так і прориваємо стаканчик. Земля куплена і дуже м'яка земля. Все, отак от. Ми доставили. Ой, який вітер, капець. Тепер акуратно ставимо сюди і присипаємо землею. Все, тепер, друзі, ставимо такий стаканчик. Можна ще присипати трохи, щоб наш стаканчик був на висоті. Так? І я нарізав, а, нарізав такі, такі пакетики, такі кульочки. Так. Все, то полили, можна не поливати більше. Ну, если есть вода, вода, то можно налить по бокам. А сюди по бокам еще налить воды. Вот, ну, вот, все. Трохи стаканчик можна уплотнити. І у нас розсада знаходиться в ямці. Тут присипаємо землею. Можна кулочки більше порізати, якщо є. Вот, в мене цих достатньо кулочків. Головне, щоб тут було сонце і не було закрите землею. Все. Ось так, друзі, ми посадили один стаканчик. Щоб вам було зараз видно, я покажу ближе. Вот. Все. Один стаканчик посаджений, так садимо цілий ряд. Зараз принесу води і покажу, що посажу з вами пару кущиків. Не тікайте, не вбігайте, будьте за мною. Так, друзі. Так, щоб вам було хорошо видно. Так. Вот, сюда будемо вам так, виставляємо і будемо разом з вами ще садити. Так.
Стакан, яку землю я підсипав, які там осталася земля, других стаканів, які семена не повилазили, так я підсипав, щоб трохи було більше землі, тому що тільки землі було, корням нема куди рости. Теж так само обрізаємо. Акуратненько обрізаємо п'ятачок. Що ми там півродимо трошки корні, не критично. Корні будуть рости і рости. Головне, щоб земля у нас не розрушилась. Вот. Так. Бачимо, тут така корнева система. Хороша. Тепер отак от розрізаємо і йдемо до верху. О, все. Більш нам нічого не потрібно. Тепер, тепер зараз будемо садити. Так. Ех. Зараз поки побачу, видно вам, щоб було гарно видно вам. Так. Тепер проміряємо. Значить, нормально. Ставимо стакан і прокидаємо землю. Стакан землі поки не витягуємо, поки наш стаканчик укорониться вниз. Тоді ми через неділю-дві акуратненько так потягнемо і все, стаканчик зніметься, наша корнева система не пострадає. Так. Ще можна підсипати трохи. От. Підсипаємо края, щоб наш стаканчик потім не полетів. Вот. І желательно полить по бокам. Ну, желательно, щоб вода була тепла. Ну, якщо нема теплої води, то так акуратненько, небагато по бокам, по бокам. Проливаємо. Все. Всього достатньо. Так. Тепер беремо кульочок. Кульочки наші. Беремо лопаточку і, і садимо.
Головне, щоб був там е, якби мікропарничок, щоб у нас там держалось тепло. Ночі було не холодно, а було там комфортно. І щоб влага лишня не виходила наверх. А так буде там дуже як в теплиці, ви знаєте, дуже жарко так. Растіння потім хорошо так росте. Так і, друзі, буде тут. Все, ми бачимо, ми посадили, наші кавунчики не торкаються до листочка, все хорошо. А через неділю півтори, може дві, ми відкриємо, вже буде, він корониться гарненько, піде, піде в рост. Тоді потрібно відкривати, щоб сонце було і так далі, буде хорошо наші кавунчики розвиватися. Так що, друзі, так от. А я ще буду садити. Мені ще, бачите, скільки посадити треба. Як посажу, обов'язково покажу у кінці відео, як я посадив. Вот так, поехали дальше садить. Так, друзі, ну що, посадив я всі кавунчики, накрив ой, пленкою, поробив такі парнички, полив по краям вокруг баклажки і понакривав, щоб земля, конечно, не попадала на світ. Если не заглядаємо туди дві неділі, поки що ми ще холода будуть, хай вони собі там потихоньку, потихоньку растут, развиваются. Друзья, если вам понравилось такие видео, то поставьте лайк, подбайк. Всім дуже дякую, хто підписується на канал мій. Всім дуже дякую, що підтримує мене. І всім дуже дякую, що ви смотрите моє відео. Е, пишіть коментарі, може я щось неправильно зробив, може щось я ошибку якусь зробила, бо я тільки саме починаючий сажаю, сажаю кавуни. Вот. Всім, друзі, желаю здоров'я, щастя, миру над головою. І всього вам найлучшого. Всім пока.